Видно. Zusammen і це мій новий осінній влог. Зараз ми готуємося до приїзду тата Ясочки. Будемо святкувати Halloween. Я давно не святкувала Halloween. Я пам'ятаю, я лише святкувала в дитинстві, коли в школі робила там, одягали костюми, та були конкурси, я вже не пам'ятаю які. І коли ходила на кружок, там теж було святкування Хеллоуіну, а після основних конкурсів був святковий стіл, де кожен приносив щось, якийсь смаколик, якесь печиво, якийсь тортик, сік. Декорацій в Теді хеллоуінських було мало, але ми купили один гарбузик в Маркауфі, і я купила в Теді папір, можливо, щось змайструємо з Ясочкою. Взагалі планували на ці вихідні поїхати до батьків в Дортмунд для Ясочки, але мамі потрібно було готуватися до іспиту, тому лишили тато Ясочку. Новий коричневий костюм, що купив Франк в Кьольні в четвер. Ми в четвер спонтанно поїхали до Кьольну. Спочатку ми не планували, і там я зробила домашку, скетчний марафон зробила, пообідали і спонтанно вирішила поїхати в Кьольн. Спочатку планували в музей машин, доїхали до Кьольної Марк, потім до Фрізенплаца, але потрібний U-Bahn не приїхав. І потім ми повернулися назад на Ноймарк, а ми неправильно вийшли. Потім знайшли Штрасбан і під'їхали до Ноймарки, там погуляли і зайшли в магазин і купили мені коричневий костюм. А потім зайшли в інший магазин і купили Франку білий светр.
А потім поїхали додому. Франк готує банановий пиріг. Він адаптував рецепт під банановий пиріг. Ще буду для Ясочки рибні палочки. А для нас ось така рибка, там написано ще з томатом, з помідорками і з моцарелою.
Na,
Я. А ще Франк вчора ввечері приготував салат з тунцем. Ось такий маленький гарбузик ми в Маркавті купили. Робити ліхтарик Джека, але зробила по-простому. На гарбузику намалювала такий обличчя та ротик. Краще поставити на наш комод в під'їзді. Ось так виглядає разом.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, sogar 17.
Ja.
17. Mehr muss ich malen. Und 2 mal 2.
<laughs>
Ich hab hier. Ja. Ah, ich möchte das ganze G-Buch zeigen.
Окей, zeig.
Guck, das ist ein Buch, die da Spiele drin sind. Aber hier ist nur bis hier. Ich male noch da, aber am Ende
Mhm.
Problem.
ist es hier so. Man muss hier
Okay. Mach das.
eine Katze malen. Hier steht auf Englisch Draw the Cat. Und los, los geht's. So sieht es aus. Hier finde ich es schön. Hier ist auch, steht da Miau, steht da. Und go, let's go. Das ist ein Labyrinth. Sie muss die Katze finden. Hier ist das Weg, nur pink.
Ja.
Hier ist die Katze.
Ja.
Das soll Kreuz, Kreis. Das egal wie.
Ja. Ja.
Okay, das nächste. Vorletzte. Nee, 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 nicht vorletzte.
Ist das. Man muss schreiben, wie viel hier Pfoten sind. Das ist 2. Man muss hier 2 Pfoten malen.
О, почитай, какие у меня довідка про...
Das ist heiß.
Ja. Ja, dann aufpassen, pusten dann.
Oder?
Dann.
Limonade?
Ah ja, ich muss noch Zitronen holen.
Ah, ich darf hier übergeben. Ja, und deswegen.
Ja.
Und hier ist Orange,
So.
aber trinke ich das nicht. Hm. Зачем ты снимаешь, Алина?
Нельзя?
Ну, можно. Это оно сейчас 30 минут осталось.
Яся?
Servetten, guck, wie schön ist das hier.
Mhm. Mhm.
Guck, wie schön ist das hier.
Kannst du mitnehmen nach Hause.
Guck, wie schön.
Ja.
Und so ausschneiden, so.
Ja.
So.
Да, супер.
Ja, <laughs> sehr schönes. Ja.
Яся, дай, разверни ко мне.
Фото gemacht.
It's a rain.
Ja.
It's a rain for
Ja, ja, ich komme schon. Ja. Ja.
Alles gut geworden.
Угу.
Papa, hier ist noch Salami.
Что?
Salami noch mit drin.
Еще салами?
<laughs>
<laughs>
Ja, yes, es.
Ага. Яся, ну кушай.
Ja. Okay.
<laughs>
Ich gehe nochmal Toilette.
Mach das. Dankeschön für die Information.
Bitte schön. Ich muss dir Bescheid sagen.
Smart.
<laughs>
Grr. Ich bin heute ein Tigerchen.
Die Welt.
Nee, ich bin ein Tigerchen heute.
Tierchen.
Тигренок. И тигренком гулять.
Das ist nicht.
Ja, wir gehen jetzt in Abkürzen Weg.
Das Straße?
Nein, das ist neben Park nur.
Ah.
Oh, weißt du?
Weißt du, welches Lied das war? Das war Golden. Golden. Ja, das war Golden.
Ага.
Я жду Франка. Франк!
Телепортація в наступний день. Щойно посадили тату Яся на Штрасбан і зараз їдемо додому. Я вдома підведу підсумки тижня, виложу атмосферу тижня в телеграм-канал, зроблю домашку з німецької.
Bitte schön.
А ще ввечері хочу зателефонувати тітки Люді. Вчора добре відсвяткували Halloween і пообідали в нас, і потім вечором пішли в Eiscafe, і тато вперше спробував шпагеті айс. І помалювали з Ясочкою, і подивилися фільм, і спробували тато Ясочка бігову доріжку. А сьогодні після сніданку вже вони поїхали додому. Я не всі моменти засняла, тому що я хотіла насолодитися більш часом з татом і Ясочкою, але основні моменти засняла.
Коли прийшла додому, була трохи капут. От я підвела підсумки тижня в вигляді фаворитів тижня і виклала в телеграм-канал, відповіла на повідомлення. Потім ми трохи прибралися в квартирі. А потім ми лягли спати. Я прокинулася трохи раніше за Франка, вже зробила домашку. Франк щойно прокинувся і робить собі каву. До речі, зараз покажу, який новий підручник я придбала. Ось такий підручник, сказала Deutsch Lehrerin придбати. Ми замовили в Тайлі і в п'ятницю забрали. А я зараз хочу щось перекусити, а зараз ще Франк буде пекти грушевий пиріг, тому що завтра в день ми поїдемо до свекрухи. Він хоче привезти їй шматочок яблучного, ой, грушевого пиріга, точніше не шматочок, а цілий пиріг. Швидка телепортація в середу. Взагалі хотіла завершити цей блог, коли прийде посилочка з Тему і вам показати покупочки. Але посилочка сьогодні не прийшла, можливо, прийде завтра. Але завтра ми не зможемо отримати її, бо завтра ми їдемо спочатку на термін до Hausarzt Франка, потім йому потрібно зробити термін у невролога, а потім мені потрібно записатися на тест А2 в Volkshochschule в Берхаймі, бо в Фрайхені не роблять. Тому, думаю, завтра пропустимо отримання посилки, тому доведеться йти в п'ятницю забирати. Але тоді в п'ятницю я почну знімати новий влог, де я покажу посилочки. І також оформлення розгорків на листопад я почну знімати, коли отримаю цю посилочку, бо там деякі матеріали для оформлення розгорків на листопад. Тому я, незважаючи, що вже 4 листопада, ой, вже 5 листопада, вже ще не оформила.
Сьогодні добре пройшов день і поскетчила на скетчинг-марафоні, і сьогодні вийшла з першого разу намалювати книгу, а там осінній листочок. А потім я трохи зробила домашку. Ну, сьогодні я лише попрацювала з книгою, читала вголос, виписала незнайомі слова, переклала. Потім ми пообідали з Франком, а я ще випрала речі, ну і щойно розвісила. А ще після обіду ми з Франком пішли в центр прогулятися і вперше спробувала гарбузове лате. Ну, як сказати, вершки та печиво мені сподобалися в кав'ярні, що брехні, але гарбузове лате не моє і не для Франка. Спробувати можна, але не знаю, щось більше брати не хочу. Але в них дуже смачні горячі булочки з корицею. Але ми прогулялися, і ще погодка сьогодні добра була. Потім в Шпаркасі взяла виписки з банку, щоб подивитися, чи списали гроші на Deutschland Ticket. А мені вони надрукували велику стопку виписок ще з серпня. Потім мені ще купив Франк ще білий светр. Ні, не білий светр, білу товстовку, бо мені взагалі нема що одягнути. Ось сьогодні тому я вибрала речі, в тому числі і светри, і шкарпетки, ну і білизна. А в минулий раз Франк брав багато джинсів, куртки, білі речі. От ще Франк купив мені білу товстовочку, і мені є що завтра одягнути. Все. На цьому цей затишний хеллоуінський блог завершується. А я бажаю вам гарного затишного вечора. До речі, цікаво почитати, якщо у вас є якісь цікаві традиції святкування Хеллоуіну, чи цікаві осінні традиції.
Чи займаєтесь ви творчістю та приймаєте там участь в скетчинг-марафоні, чи навчаєтесь на якомусь іншому курсі, буде цікаво почитати. So, на цій нотці прощаємося, але скоро побачимося. Bye-bye, tschüss, bis bald.